Близько півсотні багатоквартирних будинків в Івано-Франківську без тепла. Хоча опалювальний сезон стартував ще тиждень тому, і тепловики називали подачу опалення вдалою та успішною. Грітися в своїх оселях поки що можуть не всі містяни.
За інформацією на сьогодні на ранок, у нас відключено близько 50 будинків житлових, також близько 163 заявок на 1580 по розповітрюванню стояків. Хочу сказати, що роботи проводяться. У нас найбільший підрядник по теплу – це Теплокомуненерго, і також ми своїми силами працюємо. <clears throat> Наші сили спрямовані в стороні Коновальця, Городок, БАМ, оскільки там найтяжча ситуація з мережами. На жаль, запуск йде не так, як би хотілося, але найближчими днями все буде врегульовано, оскільки котельні війшли в режим зараз і подають в нормальному режимі тиск та температуру. Тепер буде легше розповітрювати батареї.
За минулий тиждень, звітують теплоенергетики, отримали майже 2000 повідомлень про холодні батареї. Тож аварійним службам, стверджує дирекція теплокомуненерго, ніколи вгору глянути, позаяк працюють цілодобово і без вихідних.
В дуже складному стані технічному внутрішньобудинкові системи. І в першу чергу аварійно-диспетчерські бригади, вони працюють на усунення протікань в самих житлових помешканнях. Три бригади на вихідних, то в неділю навіть бригади не заїжджали жодного разу на територію автобази. Постійно їздили від адреси до адреси.
Нині понад усе потрібні слюсарі-ремонтники. Якщо маєте знання і вміння, зголошуйтеся, роботи вистачає. Адже тепломережі в катастрофічному стані. У житловому фонді, кажуть комунальники, внутрішньобудинкові системи півстолітньої давнини. Відтак їх латати – це викинути гроші на вітер. Але чомусь влітку ці питання на оперативних нарадах не піднімаються. А щойно стартує опалювальний сезон, вилазять боком усі проблеми.
Хтось з вас готовий отак мені 50 адрес показати і сказати, що оце неважливі, ми тут це запускаємо сьогодні, оце у нас займе тиждень, а це люди добрі 3 тижні займе. Можна так зробити?
На сьогоднішній день я думаю, що 3 тижні, на 3 тижні вони підуть на нормальний режим роботи. Але я ще раз хочу сказати, балансоутримувачем будинку або кожному дому і всім ОСББ, хто отримує теплоносій, літом, весною починайте робити внутрішньобудинкові роботи. Робіть збори і мешканців попереджуйте, бо мешканці зараз визвонюють і виписують безперервно щось. Але власність мереж будинку – це є власність мешканців Цього даного будинку. І без капітального ремонту, якщо будинки 30, 40, 50 років вже не роблені ремонти, то ніяку подачу теплоносія не витримається внутрішньобудинкової мережі. Їх по-любому треба міняти. І це є великі кошти, але треба все організовуватись. Міський бюджет буде дофінансовувати, але люди все рівно повинні збирати кошти на те, щоб ремонтувати внутрішньобудинкові системи.
Комунальники кажуть, тепло буде у всіх, але треба зо 2 тижні почекати. До речі, холодно не лише в пересічних івано-франківців. У міській раді батареї теж зимні. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.